Це ось я підкинув ржавого білохвостого. Тоже ж таки він підсидіні вони, бо, як то кажеться, десь занирнув. Бо немає, поки тренінга в них ще не було регулярного. Ось такий. Зараз ще вловлю ще якусь самочку чи когось там, подивимося. Хто свободний. Так, це теж голубок ржавий. Такий. Так, це все самочка, ну я кажу, що вони ще не в формі, вони практично з весни ще не підлітали. Так, це все один-один. Така самочка, зараз ми її підкинемо. Ну, вона. Так, самчик два збоку ось. Вони, я ж кажу, вони ще завалюються, бо вони. А оцей дурачок, він от любитель по своєму желанию літати. От просто собі сидить, потім раз підхватився. От коли я хочу, щоб він літав, то він ще й не завжди так він. От. Це все. Самочка одна чи одна збоку там сиділа на тій стороні хати. От. Коверкотовий ганяється, ганяється. Ніяк вони. Щось раз сиділи, побили яйця. Це щось він її товче. Товче. От такі. Голодають. Вчора був у Сергія Олександровича Бурцева та привіз їм красного такої чорненького проса, і вони оце, дивлюся, голодні. Ну нічого. Будуть їстки.